Сьогодні риболовля з цієї машини, зараз перекидаю речі в цю і буде супер риболовля. Підготував. Дивіться, що підготував. Даже живця взяв, друзі, дивіться. Привіт, друзі! Риболовля сьогодні буде з криги. Багато ви вже бачили цих відосів. З криги вже, ну, всі зняли. Всі, хто міг, той зняв відоси. Е, в мене теж е, водойма замерзає. Я не зміг приїхати половити це спінінгом, тому що водойма просто замерзла. Кум, по чесноку, кум мене каже: Дмитрик, поїхали.
Їдемо потихеньку.
Друзі, а задоволення ніфіга собі, я вам скажу.
Рубануло.
Коли маєш ще санчата, це просто супер.
Ну трошки щось виляє, виляє, заносики є.
А що там у нас? Начебто це оригінальний бур. Купувався дуже давно, десь у дві тисячі п'ятнадцятому році, наче не подделка. Ну, все заржавіло, не знаю, не знаю, що буде. Є ось така вудка, друзі. Бачимо, сьогодні супер гарний вітер. Просто вітрюганіще. Десятка. Десятка, і це ми приїхали на риболовлю. Ну, дуже підозріло те, що жодного рибака нема. Так, ну тут є фрикціончик, який ми потім підстроїмо. Така супер вудка в мене. Я ж кажу, це вудки, яким шість років. Ну, вважалося, що це супер крута вудка. Тому вона в мене ось, я її придбав зараз. Е, ну, я ж кажу, шість років е, пройшло, тому зараз, може, ще щось є набагато крутіше. Тоді це була дуже гарна вудка. Сьогодні є в мене мотиль.
Раніше ніколи в житті, от дивіться, ніколи в житті я не, не рибалив на плотву. Завжди окуня ловив, тому це з цими мотилями не дуже я розуміюся, як там його вдягати. Бачив, по пару штук треба вдягати. Як його вдягати? По хіру?
Більше біля головочки.
А де голова тут?
Чорна.
Ага.
Ти бачиш? Та ні, цепляй посередині нормально для, для цієї риби. Якщо вона клювати, напевно,
Чуєш, оце я ще й мотиля не шарю вдягати.
по хіру.
Ну, вірніше, забувся.
Всі провіримо.
Це так, риболовля одної рибалки. Приїхали з кимось чи самі вперше на одну риболовлю. Щось у вас там не вийшло, на другій риболовлі у вас вже буде все виходити. Зимня рибалка — це таке. Якщо будете часто ганяти на рибалку, ви все научитеся. Всьому научитеся. Так, зарядив я це все діло. Зараз будемо переміщуватися усьо до лунки. Настраювати глибину. Вспомнимо, як це все було. Друзі, ну це я вам розповідаю все як для домохозяйок, як наче я сам в перший раз приїхав на риболовлю. Ну, майже так воно і є. Так, десь усю глибину настроїв. Фрикціончик. Ага, все працює. Будемо пробувати. Пам'ятаю, що плотва, якщо ми її знайдемо, вона краще, краще буде ловитися на падінні, коли отак трішки опускаєш. Як буде клювати, я навіть, ну, чесно, не пам'ятаю. Мені здається, от тако буде. Опа.
Я ще удочку ремонтую.
Опа! Друзі, перша риба двадцять п'ятого року. Дивіться! Кум просто рже. Дивіться! Це риба! А ну скажіть, що це за риба? Ну, мені здається, це якась там плотвичка, але це не залікова, да? Ну, сто відсотків там, якщо плотва, то це там, мабуть, вісімнадцять сантиметрів. Цю ми плотвичку візьмемо на живця. В мене є жерлички, хочу е- Поставити на судака. На цій водоймі є судак. Ну, колись був він тут в кількості, тому хочу отаку плотвички. У мене є чотири жер, ну, у нас на двоїх є чотири жерлички, тому хочемо чотири жерлиці поставити на судака. Ем, так, зараз ще щось спіймаю, потім вам розповім. Так, а що вам там розповідати, коли ви вже надивилися цих YouTube каналів? Всі дубасять, всі дубасять, а Дмитрик тільки не дубасе. Так, давайте, давайте. Спускаємо, спускаємо, спускаємо. Багато зараз оце, ну, всіх відео на Ютубі, де люди просто, ну, дуже багато, ну, чесно кажучи, у мене є зараз водойми, де можна приїхати там за два, за дві години наловити десять кілограм плотви, такої по чотириста-п'ятсот грамів. Але народу там, щоб ви розуміли, на сто метрів, блін, п'ятдесят чоловік. Тому я туди не можу поїхати. Ну так, якщо поїхати просто, просто половити і наловити риби, мені це, ну, взагалі не цікаво. Зняти кіно я там не можу, тому що дуже-дуже багато народу. Оце приїхав на водойму, де взагалі нікого нема. Тут ще треба пошукати ту рибу. Але дивлюся відоси, ті рибаки, які завжди там приїхав на водойму, спіймав рибу, випустив, щось розповів, все супер. Да? То зараз налавлюють стільки тої риби, так, чисто для фотокарточки, на заставку, скажімо так. Сам дивлюся, думаю, блін, ну вчора ти випускав, сьогодні ти просто всю кригу тою рибою закинув. Ну, якось так. Може, я якийсь не такий, я не знаю. Так, <laughs> задача піймати живця. Не клює, кидаємо цю вудку, живця кинемо бистренько. У мене є такий, така кана для риби. Потрібно буде сюди якось набрати водички, не знаю поки що як. Е, щось придумаємо. Може, ми даже потрібно хоча б чи бутилку мати, чи якийсь пакет. Е, зараз зразу біля берега пробурю лунку і поставлю там жерлицю. Поки живець не крякнув, десь зараз тут пробуримося і поставимо тут жерличку.
Жерлички в мене супер такі простесенькі, але ну, в свій час вони працювали. Так, де воно тут, що вже не пам'ятаю. Ага, опа. Виставляємо глибину. Є. Перша, перша жерличка на сьогодні поставлена. Кум кричить, що піймав ще одну рибку. Зараз біжу до нього і ставлю ще одну жерличку. Так. Хотілося б сказати, що бахне, але, блін, навіть нема, знаєте, якщо б хоч один рибак тут ще був, можна було б щось там розмовляти. А так навіть рибака нема, тому я навіть не знаю, піймаємо ми щось сьогодні чи не піймаємо. Дай, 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 дай. Поки виставив, настроїв ще одну жерлицю, кум кричить, спіймав ще живця. Біжу до нього. Друзі, але оце, ці, блін, жерлиці, я думаю, тут судака ми точно не впіймаємо. Це так. Чисто розминка в двадцять п'ятому році. Знайшов ось одно грузиком. І грузик припіднімаю на п'ять сантиметрів вище. Так як сподіваємося впіймати судака, то повідець в мене тут звичайний флюрокарбон. Це так, за двома зайцями погонишся, нічого не впіймаєш. <laughs> Вішаємо знову мотиля новесенького. Можна навіть пучок якийсь повішати.
Опа! О, друзі! Судакевич! Судакевич! Друзі, дивіться, спіймав Судакевича. Просто це Судакевич. Не хочу, не хочу його мучити. Дивіться, він, ну, ну чесно, просто не хочу мучити. Самі бачите, що це Судакевич, я його випускаю. Заборов такого Судакевича на отаку е, вудку, лісовку. Тут балалаєчка. Просто супер. Це в мене ультралайтова. На мотиля. Друзі, в двадцять п'ятому році з криги. Та який там, при чому там двадцять п'ятий рік? Друзі, це в мене перший судак з криги. Да, я бачу там, як хтось знімає відоси, де, ну, ну, з криги там на ці супер вудки ловлять таких судаків. Чесно, честь і хвала таким людям, таким рибакам. Але ж я розумію, що то водойми, такі водойми. Туди багато хто може приїхати, хтось там за гроші, хтось ще якось, і наловити. В мой, там, де я проживаю, от приїдьте сюди, чи хто тут зараз проживає, напишіть на водосховищі Південного Буга, ви в двадцять п'ятому році багато наловили судака е, з криги? Ну, мені просто цікаво, по, тому що я таких людей не знаю. Усьо, приїхав на якесь таке заброшене, заброшену таку водойму, спіймав в двадцять п'ятому році судака. Я не хотів вам його просто тут, зараз можна було камеру поставити на штатив, там похизуватися, але я розумію, що зараз мінус чотири, ну, крякне цей судак, смисла з нього ніякого. Насипати, наловити цієї риби тут на кригі мені теж нема сенсу, друзі. Сразу випустив, тому тако знімаю. Мені просто сподобалось. Клівака була така. <laughs> Блін, давайте продовжувати рибалити. Така ось блистяща золота мармиха. Пускаємо на дно. До речі, зараз три жерлиці в мене заряджені. Нифіга там, нифіга, але ось я спіймав судака. І можу так сказати, судака взяв не прямо на дні. Я трішки отак ось припідняв. Мені здається, в камеру це все не війшло, тому що камера була виключена. Кльова супер нема.
Нема там, де багато рибаків. Я знаю, такі водойми десь зараз дуже багато рибаків. Там кльов є. Там можна зняти, але отак з вами побалакати нема можливості, тому що отако, от просто отако купа рибаків. І мене ніхто не зрозуміє. Так що все, прийшлося мені забратися на водойму, де нема рибаків. Да, судачок, це чесно, друзі, чесно, чесноково признаюся, перший судак взимку в мене, ну, з криги. Опа. Є. Є, друзі. <laughs> Блін, ну, така ось. Приїхали ще рибаки, сверляться. От така ось плотвичка. Блін, ну, вони називають це плитка. Я не знаю, що це. <laughs> Не шарю в цій мирної рибі. Я знаю, де окунь, де судак, де щука, сом, голавль. В цій рибі нічого не розумію. Тому випускаю, щоб не попасти на штраф. Ну скажіть, друзі, правильно я це все... О, вона трішки вимотала фрикціончик. Е, не супер тут він підстроєний. Так. Е, знайшов знову глибину. Ось. І починаю отако ось. На дно поставив і пішов. Отак. Тинь, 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 тинь. Вверх починаю швидесенько. А коли спускаю вниз, я нічого не роблю. Просто отак опускаю на дно. От така в мене проводка. Ну це проводка не з підсад, друзі. Це просто такого новичка, який не розуміє ніфіга в ловлі мирної риби. Опа, опа, все, гляньте. От тако є. Перевернув кивок. І знову є. Є, друзі, оце риболовля. Заковтнула. Але з спінінгової рибалки в мене є сьогодні все. Ой, куди ти пішла? Ну стоять. Не підготовлений, але таких, як я, рибаків дуже і дуже багато.
Є отакий в мене е, ящик, є він на санчатах. Багато хто, ну, от, якщо глянути на водойму, люди сидять на санчатах. І я так, ну, раніше я рибалив, я не полюбляю сидіти. Я полюбляю на колінах. В мене є наколінники, тому я полюбляю так, на колінниках. В санчатах є суперінструмент. Так, а де моя плотвичка? Плотвичка втекла. Поки я з вами балакав, вона втекла. Ось вона. Є інструмент, яким ми зараз, опа, достали цю плотвичку. Сразу в лунку і ось мотиль, гляньте, все на місці, тому опускаємо. Глибина тут, ну, максимум півтора метра, може трішки менше. Ось, о, отако робимо. Нашов дно, уверх. Опа, ні, гляньте. О, опа, була покльовка, друзі. Е, спускаємо на дно і починаємо. Опа, сидить. Спрацював фрикціончик, я відчув. Ось, о, от тако. От тако. Рибка сидить. Блін, друзі, це як в Шимано. Це, ну, мені здається, топова, е, топова вудилка зимова. Але щось там пішло не так. Як ото у Шимано. Кидає петлі. Так, все, мабуть, настроїв. Підстраємо цей фрикціончик. Тут все так делікатно. О, трішки перекрутив, все, нічого не крутиться. Нащупав дно. Пішов ось, гляньте, тин-тин-тин-тин. Ось, клює, клює, клює. Є, є. Глибина пів метра. На пів метрах отака ось рибусик. От такий ось рибусик. Сразу туди же впускаємо свого мотильчика. І знову. Ну це, та, друзі, ну, ну це кабан. Дмитрик в двадцять п'ятому році. Ну, мені здається, я зробив рибалку. Да, ну, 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 ну. <laughs> Ну, скажіть самі. Ну, спіймав би я в пів кіла рибу.
Хвастанувся би вам, показав, що б, що б це змінило. Нічого. Особисто мені здається, це рибалка для суперлінтяїв. Для тих, хто ніфіга не вміє, усьо приїхали, взяли отако мотильчика там, і ви будете з рибою. Але ще раз останнє скажу, що е, сусідні мої водойми просто, ось о, гляньте, була клівака, сусідні мої водойми просто народу купа, всі ловлять плотву, і плотва така чотириста-шістсот грамів. Але мені з камерою там стати просто нема де. Знайшов водойму, де рибаків нема, тому що тут, ну, немає риби, але взимку щось можна спіймати. Ось я і тут. А тако. Отако, друзі, опа, ще одна є. Ну, це просто кабанела. Опа, друзі. Блін, ну, чесно, от чеснокова. Оце навіть не моя лунка. Це кум іде, буре, проходить, лове, випускає. Ну, особисто я це, мабуть, уже е, ну, п'ятдесята точно. Так, де ти ділася? Ти що? Хочеш, щоб я... А, стоя, щоб я на штраф попав? Це п'ятдесята десь. Ну, плюс-мінус. п'ятдесята плотвичка. Друзі, а може хто знає, ось підійшов ближче до дамби. Отут дамба, ось. От така проруб невеличенька, ну просто невеличенька.
Не замерзає.
Не замерзає, ідуть бульбашки, і вона не замерзає. Що це може бути? Хто знає? Ну все, гляньте, бульбашки. Я спробував, покидав тут, е, нічого не впіймав. Кум теж такий думає, о, о, щось там супер.
О, диви, диви, бульбашка скільки пішло.
Покидав і теж нічого не впіймав. Що це може бути таке? Друзі, я вам так скажу, жерлички сьогодні не відпрацювали, але я, чесно так сказати, знав, що судачка я сьогодні не впіймаю на жерлички, але ви бачили, <laughs> Ну, пазарняк, але я впіймав судака. Самі все бачили. Е, до речі, кум теж спіймав судака. Але ну, це такі судаки не ті, за якими ми приїхали. По тому, що я хотів вам донести, мені здається, все показав. Да, такий фільмчик е, не в тому форматі, як би хотілося б, але мені здається, я вам розповів свою думку. Е, мені не подобається, коли я багато ловлю риби і випускаю, а коли приїжджаю на водойму, де ось бачимо крига, я налавлюю риби і її так вистеляю вам, щоб зробити фото. Сьогодні ми з кумом піймали багато. Ну, може, на, на двох, ну, сотню, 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 але, ну, нам та риба не потрібна, нам потрібно просто кайфанути. Ми кайфанули від цієї дрібної риби. Друзі, кому сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку. До зустрічі!